Це відео відповідь на питання підписниці. Вона розказала такий випадок, їй стало цікаво. Тобто у людини ситуація така, в неї є пошкодження барабанної перетинки, тобто частинка, там є отвір. Відповідно, їй сказали, що вода може потрапити через барабанну перетинку і далі потрапити до головного мозку через всі ці структури. Чи може таке відбутися, розбираємо в теорії. Відразу дисклеймер, я не є лором, тобто це не моя якась професійна думка, так, це просто з точки зору анатомії ми теоретично розбираємо, слухайте своїх лікарів, а не чуваків з інтернету. Але тим не менш, давайте подумаємо, окей, у людини справді є тут отвір, і вода, яка потрапляє із зовнішнього слухового проходу, вона справді може пройти до середнього вуха. Але тут у нас є така структура, яка називається Євстахієва або слухова труба. Вона з'єднує середнє вухо, ось цей отвір, із порожниною носоглотки. Тобто вода в нас просто під силою тяжесті, тяготіння, вона потече вниз і витече нам в носоглотку, і потім, відповідно, там через ніс або через рот вийде. Але я подумав, а що якщо така ситуація? Тобто тут воді допомагає сила тяготіння. А що якщо людина під дуже високим тиском пригає вниз головою, ну, в теорії так, на дуже високу глибину. Тоді тиск буде надзвичайно високий, а Євстахієва труба, їй вже не буде допомагати сила тяготіння. Окей, допускаємо такий момент. Вода тоді під надзвичайно високим тиском буде проникати в середнє ухо. Що вона буде далі робити? Окей, вона не може пройти по Євстахієвій трубі. По-перше, там є ще канали, по яким вона може йти в інші отвори, наприклад, в яремну ямку. А чи може вона пройти до внутрішнього вуха? Адже внутрішнє вухо вже з'єднується через внутрішній слуховий прохід, там проходять нерви, з головним мозком, відповідно. Так от, цього відбутися не може, тому що середнє вухо і внутрішнє вухо, воно з'єднується, на їх межі є кругле та овальне віконце. Так от, вони герметично закриті, одне з ним закрите стремінцем, а інше вторичною барабанною перетинкою. І в нормі вони нічого не пропускають, тобто вода далі сюди піти не може. Відповідно, а чи може вона піти відразу от сюди? А в теорії, якщо є якісь порушення кісткової тканини, то, звичайно, може. Але якщо все в нормі, то вода залишиться в середньому вусі та просто вийде. Тож моя остаточна думка, що ні, вода не може потрапити до головного мозку, якщо у людини є проблема з барабанною перетинкою. Якщо у вас інша думка, я це тільки Говорю вам, пишіть в коментарі, я буду дуже радий з вами поговорити. Можливо, дізнаюсь чогось нового для себе. Також, звичайно, буде дуже цікаво дізнатися думка лорів.